Otaman, ну що це таке? Ще один? А це що, на два шорти чи що? Та ну ти прикол тащиш! Та це я. <laughs> Це ти дуже сильно вмазався. Нічого собі. <laughs> Я бачу, сьогодні буде мега контент. Що, треба відео буде робити, так? Єхать ти вмазав, а ну. Ще два. То в тебе не забагувало, чуєш? Otaman, то може в тебе забагувало, може ти три рази просто натиснув платити, а треба було один раз. Ти що ти вмазав? Скільки мені треба буде з тією сковорідкою бігати, тицькати? Єхать, оце вмазав, каже. Ти, ну, Невермор правду каже, тут сердечко, каже, може трішечки цей, бо воно вже, каже, в мене вже права рука починає німіти. То ще трішечки, каже, і, про... і ліве почне. Ну, право то робоче ж. А ліво то це, і ліво почне. Поки що право почала німіти, бляха. Якщо ліво, то вже сердечко починає. А, шість контейнерів. Єхать, оце ви вмазались. Так. Ну, ми е, перед цим будемо, будемо перед, аби було гарне відкриття, ми одразу зі сковородочкою, каже, е, попрацюємо. Ну, я не знаю, в мене, до речі, нема вебки, тому, ну, буде маленька. Буде, будете дивитись на маленьку. О! О! Фух, ну поїхали. Поїхали відкривати. Перший контейнер і каро. Ну я ж нашаманив. Ну полюбе повинно тут бути. Курва. Курва! О, сертифікат випав. От курва.
Мольфар каже. Ну так. О, три золота! Та ти
Я покажу тобі, хто бос цієї качалки.
шо? Та це ще на п'ять контейнерів вистачить. Крутанув, таки сковорідочка працює. Таки працює. Далі поїхали. Поїхали далі. Та. Ну курва! Ні, три, то, тут точно не буде. Ну останній, все. Все, останній. Та ні, не дропнеться вже. Все, три. Не пощастило.
А що скажуть люди?
То був пранк, так що я вас пранканув.
Привіт, пішло. Все, я не знаю. Я не знаю, що сталося. Чи сковорідку, курва, вкрали, чи я свою вдачу комусь про, е, віддав, але все.
Few moments later.
Та ти, курва, хочеш до кінця, що, чи що? Хочеш? Я не засну. А, жесть, сюди. Та косарка, це вже четвертий раз. Це вже четвертий раз. Я не можу. Я, я, я не буду брати. Я не буду брати, я не знаю. Що тут зробити, я не знаю. Я, ну... Може записати, курва, на, на листочку бажання, каже, <laughs> що я хочу. Розпаковуємо. дванадцять!
Я покажу тобі, хто бос цієї качалки.
Та ти вмазався! Ти що, серйозно? Ти що, серйозно? Їхать ти вмазався!
І тут я трохи офігів.
Та ну! Людина продала всі органи. Ну, я хочу сказати, що це, напевно, е, найдорожчий подарунок за весь час, мені так здається. Ну, не хочу нікого образити, але от одноразово за етер. Ну, типу, подарунками саме, саме подарунками. <laughs> Мені здається, Толю і когось іще переплюнули точно. З першого конта сюди. Та це... Поїхали. Три. Бляха, ну не дай Бог, я буду, я буду просто орать, курва, в сковорідку, якщо, бляха, воно мені не випаде за дванадцять.
Де, курва? Але на другому, бляха! На другому, курва! Ну це як? Ну це як, бляха? Ну на другому, боже, а куди мені ще десять дівати? Так а куди? <laughs> На колінця, курва. На ті самі колінця, бляха. Я ору просто. Я просто ору в голосіну. Та я би кожному відправив зараз оцей контей- контейнер би. І відправив би ще компенсацію, кажуть, <laughs> Otaman назад. Дякую, дякую тобі велике. Фух. Давай два мені дай! А, я думав, два дасть мені. Я думав, вже два каро дасть. Ну а як же, це ж одного мало буде. Сюда на колінки, каже. Сідай, сідай. Та бляха. Давай, сімсот п'ятдесят, давай мені ще тоді вже треба. Що ж, я вже голодний, каже. сто золота, от курва. Де сковорода? Ну, сковороди нема. Це просто. Так, ну тут точно нічого, три одразу коли падає. Ну, я, я просто ору. Ну, це як? Як воно, курва, працює? Все, відкрутка пішла, два по, прям по три падає. А перед цим, а, а зараз щоб так аж п'ять одразу. Ну, три, три нагороди прям підряд. Ну, це... Чотири нагороди підряд. Ну, це відкрутили максимально. Впав. Але якою ціною? Я не знаю, Otaman. Каже, дуже тобі велика дяка.